Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль один. Традиційно в цей час ми спілкуємося із цікавими гостями, так, яких ви бачите у своїх новинах. І сьогодні разом з нами Леся Голояд, це радниця з молодіжної політики при Тернопільській обласній військовій адміністрації та переможниця премії Кабміну України для молоді. Лесю, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви у нас вперше, так, дякуємо, що завітали. І насамперед будемо сьогодні говорити з вами про молодіжну політику і про цю нагороду. Насамперед, давайте поговоримо про цю премію Кабміну. Як, власне, ми туди потрапили до списку тих молодих і активних людей нашої області, яким вдалося все ж таки отримати цю винагороду. І зразу друге запитання, куди ці кошти будуть спрямовані? Чи на якийсь ваш особистий проєкт, чи, можливо, на якусь ініціативу, яка покращить все ж таки життя молоді в нашій області?
Власне, ця премія присуджується щорічно двадцятьом молодим людям зі всієї України за різні досягнення. Є кілька категорій досягнень. Е, власне, та категорія, за якою я отримала перемогу, стосується розвитку місцевого самоврядування і участі молоді на місцях, що, в принципі, справді перегукується з моєю діяльністю, бо в основному я працюю з молодіжними радами усієї України, зокрема Тернопільської області. Подача відбувається у січні і лютому, і всі наступні місяці весни, власне, комісія розглядає, тому що заявок подають дуже багато, понад сімсот, наскільки я знаю, цьогоріч, за різними цими категоріями. І комісія, яка складається з представників громадського сектору, міністерства, Кабміну, розглядає ці заявки. Власне, мене було делеговано від громадського сектору, від громадської організації «Молодіжна платформа», яка працює на всій, по всій Україні, до якої я відношуся як програмна менеджерка. Але, власне, ті речі, які я описувала, коли подавалися, вони стосувалися, зокрема, моєї роботи в області, зокрема, в моїй громаді, це Зборівська міська територіальна громада. Важко, чи не знаю, суб'єктивно буде визначати, чому вирішили, що я достойна цієї премії. Я думаю, що, зокрема, через охоплення значної кількості молоді, яке я відобразила у своїх проєктах. Зокрема, минулоріч я координувала програму «Діалоги перемоги», яку підтримував ПРООН, де ми охопили сімнадцять областей.
І двадцять молодіжних рад, як обласного рівня, так і місцевого. Зокрема, свого часу в цій програмі були і громади Тернопільської області. Тому я думаю, що це зіграло, можливо, вирішальну роль, адже на основі цієї програми було напрацьовано велику аналітику потреб, запитів молоді України щодо того, яким вони бачать своє майбутнє тут.
Угу. Ну і, власне, теж за цей проєкт, який ви плануєте реалізувати, я так розумію, все ж таки, що частина цих коштів, які ви отримуєте, ви спрямуєте на якусь ідею. Давайте теж послухаємо за цю ідею, що це буде, чи це буде суто в вашій громаді, чи, можливо, на території цілої області, можливо, якийсь конкретний об'єкт, про який зараз можемо сказати.
Е, так, це е, буде, ну, не знаю, чи назвати це проектом, це швидше моя якась особиста ініціатива. Е, я хочу оголосити конкурс е, премії для школярів, дітей, які займаються волонтерством. Мені здається, що ця тема хоч і підсвічується, але недостатньо. Е, я думаю, що дуже важливо саме дітей мотивувати залишатися в громадському секторі, в волонтерському секторі, тобто, щоб це не було їхнє хобі шкільне, а щоб в них з'явилась мотивація далі продовжувати це вже за межами школи і долучатися як дитина, як підліток до громадського сектору, до розвитку своєї громади. Мені здається, що це буде певним стимулом до цього, і е, конкурс буде діяти на території всієї Тернопільської області, не лише на території тієї громади, звідки я.
Загалом, якщо говорити про молодіжну політику і розвиток молодіжних організацій в нашій області, наскільки я пригадую, у нас було дуже багато організацій, і студенти, молодь могли обрати собі якийсь конкретний напрямок, наприклад, там патріотичне виховання, якась міжнародна співпраця, або якесь студентство, так, яке займалося якимись студентськими запитаннями. Зараз е, ми ніби так трішки у вакуумі і до кінця не розуміємо, чи працюють ці організації, чи ні. Також бачив в Тіктоці е, цікаве досить відео, де людей опитували стосовно того, чи знають вони якісь організації в нашій області, чи в Тернополі, зокрема. І на диво, багато зараз молодих людей от просто не знають е, якісь організації для молоді, які досі так працюють на території нашої області. І от в мене таке запитання. Чому так? Тобто, бо немає якоїсь інформаційної складової, чи, можливо, багато молоді зараз виїхало з України, так, і тому оця така ланка між тим поколінням, які були в цих організаціях, залишились, а решта молоді виїхала. Чи, можливо, просто не на часі, адже війна, і зараз дуже багато молоді у війську, і також допомагає, волонтерить і підтримує все ж таки Збройні Сили України. Чи ви аналізували, можливо, от, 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 оце все, так, і ваша думка стосовно цього? Чи дійсно є такі організації і як це працює?
Ну, на мою думку, війна навпаки мала стати стимулом більше долучатися до різних громадських рухів, особливо тих, які десь акцентують свою увагу на патріотичному вихованні. Насправді організації як діяли, так і діють. Зокрема, я постійно слідкую і, в принципі, спілкуюся з представниками і пласту різних станиць, які діють на нашій області.
Угу.
В моїй громаді теж є е, пласт, Ем Ен Ка, Працюють десь точково громадські організації на території громад. За приклад, може бути, в Бучачі дуже активно працює молодіжний портал Бучача, громадська організація, яка складається з молоді, але вже навіть реалізовує грантові кошти. Тут проблема в тому, що існує якийсь певний поділ на активну і пасивну молодь. Це е, найбільша проблема, тому що ті, хто варяться в бульбашці громадського сектору, є представниками громадських організацій, е, молодіжних громадських організацій, якихось рухів, молодіжних рад. Е, вони – це одна сторона, а та молодь, яка цим не цікавиться, це друга. І є проблема величезна в інформаційній політиці, тому, щоб, власне, цю пасивну молодь, хоча я б її так не називала, залучати до цих рухів. Можливо, треба нові підходи, нові інформаційні підходи, нові стимули, нові якісь е, мотивації.
Мгм.
Тому що та молодь, яка була ще п'ять років тому, і та молодь, яка є зараз, це дві різні молоді. Я думаю, величезним впливом є війна і психологічне напруження, а другим це е, велика кількість дистанційного навчання, яка в них була. Вони, їм зручніше дізнаватися щось з Тіктоку, їм зручніше проводити час вдома, тому що вони, на жаль, так зростали.
Мгм.
І для них долучитися до пласту, долучитись до громадської організації, долучитись до молодіжної ради є певним виходом з зони комфорту. І останнє минулорічне дослідження, яке проводилось на території всієї України, на жаль, продемонструвало, що лише вісімнадцять відсотків молодих людей виявляють бажання брати активну участь у житті своєї громади. І я не думаю, що це проблема молоді, швидше за все це проблема підходів у громадах, підходів е, тих, хто займається молоддю, е, підходів самих громадських організацій, які, можливо, звикли, що от у нас є двадцять активних молодих людей, ну, нам з ними цілком окей, нехай вони і будуть, але мало звертають уваги на проблематику цієї молоді. Я, зокрема, досліджую явище молоді з числа НІТ, це європейське доволі визначення, але це та молодь, яка не працює і не навчається. Не в плані, що не навчається по факту, а в плані, що вона просто там вступила в університет, але ким вона буде, вона досі не розуміє.
Мгм.
І та, яка, в свою чергу, не долучається ні до яких громадських рухів, ні до якого волонтерства. Це дуже значна категорія молоді, і я думаю, що завдання а, змінити це, це завдання має бути якоїсь певної коаліції різних сторін. Тобто не може одна громадська організація на території області виправити це. Нам треба координуватися, я постійно про це говорю. І я до цього дуже відкрита, і хтось це розуміє, і приходить, і пропонує якісь ідеї. І ми завжди за те, щоб це підтримати, тому що, ну, мене направду болить, коли я йду по Тернополю чи по якійсь іншій громаді, і я бачу молодь, яка навіть на території нашої області може сидіти і слухати російську музику. Я розумію, що це виключно вплив інформаційного поля, в якому вони зростають.
Угу. Теж цікаве запитання стосовно того, як впливає на молодіжну політику блогерство, так, і ці люди, які зараз цим займаються.
Мгм.
Адже мені здається, що раніше теж для молоді кумири були ті, хто дійсно займається в якихось молодіжних організаціях, робить якісь ініціативи. Колись була Студреспубліка, так, я думаю, зараз згадають люди старшого віку трошки.
Так.
І зараз таке враження, що немає таких якихось фестивалей, таких якихось заходів для молоді, щоб це все об'єднати і про це більше розказувати. А зараз є в Інстаграмі сторіси окремих людей, які ми бачимо, і теж рівняємося на них. Зокрема, так молодь дивиться на це і бачить, що от я хочу бути е, таким тіктокером, хочу знімати такі відео, мені не потрібні для цього ще люди, не потрібні для цього е, ще якась організація, так, щоб щось таке е, робити.
Мгм.
Чи вбачаєте ви в цьому також от е, таку боротьбу, так, з е, молодіжних організацій і оцих блогерів, тіктокерів, які по факту, можливо, краще їх треба залучати до молодіжної політики? Чи були у вас якісь такі ідеї, кейси, можливо, так, що е, якась співпраця молодіжної організації і от відомої людини, блогера, тіктокера, співака, можливо, інфлюєнсера?
Насправді така практика вже є в Україні, і насправді, повертаючись до початку запитання, у нас є дуже багато заходів, які відкриті для будь-якої молодої людини. Проблема, знову ж таки, що вони про них не знають.
Угу.
Коли десь в обласному центрі це більш відомі там організації, заходи, події, то якщо ми говоримо про громади, там зазвичай немає кому повідомити про те, що є така можливість. От, наприклад, зараз у серпні три дні буде Український молодіжний форум. Це найбільший молодіжний захід, який відбувається щороку. Його координує Рада при президентові з питань молоді, і він відкритий. Будь-яка молода людина може туди зареєструватися, ну, звісно, вказати якісну мотивацію, а не прочерк. Але ну, ти питаєш в громадах молодь про це, а вони цього не знають, тому що е, то інформаційне поле, де поширюються такі можливості, і те, де вони споживають інформацію, це абсолютно різні речі. І тут якраз би було чудово, якби інфлюенсери відчували, напевно, свою соціальну відповідальність розповідати не тільки рекламу е, і те, де вони купили сукню, але й розповідати про такі можливості.
Угу.
Я думаю, це би значно змінило ситуацію, тому що е, так, активісти про це розповідають на своїх соцмережах. Дуже багато активістів, до речі, зараз вже перейшли в TikTok. Я сама стараюся це робити, наскільки можу, щоб теж десь це поле брати. І насправді є дуже багато людей, які звідти дізнаються про щось. Але е, все рівно це не охопить такої частини молодої аудиторії, як це мають блогери, які мають зовсім іншу тематику. Вони можуть розповідати про моду, про материнство, про якусь свою сферу зайнятості, Але було б чудово, якби вони інколи, відчуваючи цю соціальну відповідальність, розповідали і про такі можливості. Тому що форумів, заходів, тематичних дискусій відбувається дуже багато, як в онлайн форматі, так і офлайн форматі. Просто про них е, треба говорити.
Можливо, тут су- теж і держава повинна допомагати, так, якось е, м, цих, з цими людьми співпрацювати. Е, Чи теж у вас є такі думки? І от, до речі, теж додам, що ви сказали, що молодь не знає про якісь такі заходи, зокрема в менших громадах нашої області. І знову ж таки запитання тоді, а що робить управління там при міській раді, яке по факту мали б інформувати молодь, так? І в них є список, от, перелік оцих всіх заходів, але ми не бачимо цієї інформації ні на Фейсбук-сторінках, ні на сайтах, тобто е, чомусь цієї інформації немає. Відповідно, людина на цій посаді є, а по факту немає. Чи тут є також проблематика в цьому?
Ну, тут, знаєте, управління управлінню е, нерівне. Десь є е, ті, які навпаки шукають ще для тої молоді можливості і розказують, і запрошують. Ну, це більше про великі міста.
Угу.
Е, я точно знаю, що, наприклад, там в Тернополі, в Чорткові з цим все добре. Тобто таку інформацію поширюють. Тут же питання, як її молодь хапає, е, але робота роблена. Але дуже часто, особливо менші громади, ну, тобто лист приходить, там от відбудеться якийсь захід, будь ласка, розповсюдьте цю інформацію серед активної молоді. Але це розповсюдження, наприклад, відбувається через е, сайт. Але яка молода людина, наприклад, підліткового віку, заходить на сайт громади? Ну, відверто, я дуже мало таких знаю. Тобто обираються не ті канали комунікації. Отут е, варто, і ми, в принципі, зараз готуємо такі певні рекомендації щодо того, як управлінням в маленьких громадах співпрацювати з молоддю. Власне, е, менторська програма, яку ми запустили для е, міських і селищних рад, для того, щоб десь спонукати створювати або розвивати молодіжні ради, вона теж спрямована на те, щоб налагодити оцей конект. Тому що зазвичай це два різні покоління, і е, дуже часто управління сприймають, що молодіжна політика – це суто заходи.
Угу.
Це суто от зробити концерт, зробити благодійний вечір, запросити туди молоду людину, все. Але це не молодіжна політика, це набагато кроссекторальніше явище, і це залучення молоді не просто посидіть за круглим столом, а ми вас фотографуємо. А це залучення, коли вони справді можуть висловити, щось запропонувати і разом спільно, в якійсь спільній робочій навіть групі разом це робити. Тому що молоді люди, вони мають величезну мотивацію, коли їх от залучають справді. Не просто там ми вас покликали сфотографуватися, а коли це залучення відбувається в форматі «ми хочемо вас вислухати, давайте разом це робити» на якихось засадах партнерства, і причому рівноцінного партнерства. Тоді молода людина має мотивацію ще раз і ще раз звертатись до органу свого місцевого самоврядування і навіть з пропозиціями зробити щось на території своєї громади. І це дуже круто, коли заходи молодіжні відбуваються на території громади, саме молодіжні, тому що, повторюся, концерти – це не молодіжний захід, це дозвіллєвий захід.
Як стосовно молодіжних центрів в нашій області, чи багато їх є зараз так в кожній громаді? Я знаю, що от я особисто був з візитом на Чернігівщині, там є в одній з громад хороше приміщення, де збирається молодь, там є книги, є книги, є настільний теніс, можна подивитися якісь фільми, є якісь постійні заходи. І таким чином громада залучає молодь до якоїсь спільної роботи, спільного обговорення, і таким чином це працює. В нас в області є зараз такі молодіжні центри, наскільки вони активні?
Є. У нас є молодіжні простори, зокрема, дуже велику підтримку в їх створенні свого часу дала програма ю ес ей ай ді «Добре». У нас, ну, зараз я всі прямо не пригадаю, але ті, в яких я була, це Шумськ, Вишнівець, це Чортків, це Зборів, це Ланівці. Ну, з таких, от перші, які пригадала, Підволочиськ теж, здається. Такі простори є, і такі простори насправді стають певним локомотивом того, щоб молодь гуртувалася. Тому що перший крок, от мене завжди питають, от як почати в громаді молодь зацікавити? Та просто дайте їм місце, де вони зможуть зустрітися і якісно провести дозвілля. Тому що від того, що вони будуть десь на зупинці сидіти і тусуватися, в них ідеї не виникнуть. Але якщо для них облаштувати, нехай це буде маленька кімната десь при центрі культури навіть. Я думаю, що це не вартує величезних грошей, щоб там був якийсь проектор, дошка і кілька настільних ігор. І це вже буде їх спонукати. Ага, значить, нас тут, наприклад, збирається систематично п'ять-десять осіб, значить, ці десять осіб можуть теоретично зробити або молодіжну раду, або громадську організацію і почати щось масштабувати. Тобто, ага, отут в нас є простір, а було б класно, наприклад, щоб ми тут вигадали ще зробити вуличний простір.
Угу.
Тобто ця ідея має початися з того, що їм є де гуртуватись і навколо чого. І якраз такі простори є м, таким місцем, навколо якого можуть гуртуватися молоді люди і проводити якісь е, обговорення, заходи тощо. Мені приємно, що в нас були донори, які підтримували це питання, але гадаю, що нам час вже як, якось самим брати відповідальність, місцевому бізнесу, зокрема, долучатись, допомагати в цьому і робити такі простори набагато в більшому масштабі.
Також, як вже вас представив, ви радниця молодіжної політики при Тернопільській обласній військовій адміністрації.
Що саме робите на цій посаді? Так, це на громадських засадах, власне, посада, чи все ж таки це штат, так? І дійсно, чи є у вас комунікація з начальником Тернопільської О В А В'ячеславом Негодою?
Так, ну тут ще варто зазначити, що я очолюю Національне об'єднання радників з питань молоді, і ми адвокатували таку посаду при вже різних обласних військових адміністраціях, а також допомагаємо молодим людям, які хочуть, аби така посада з'явилася в своїх громадах. Тобто ми відкриті до цього. Сама я була радницею раніше Зборівського міського голови, а зараз так, я є штатною радницею начальника обласної військової адміністрації, і варто зазначити, що ця пропозиція мені надійшла, власне, від керівника. Ми комунікуємо на постійній основі, і мені приємно, що попри ну, багато роботи, яка є в військовій адміністрації, тим більше в нас, в наш час, є увага до того, що я пропоную, до того, десь що пропонують молоді люди. Зокрема, я допомагаю в встановленні обласної молодіжної ради, яка створена нещодавно і яка е, зараз, власне, планує свою діяльність. Крім того, ми запустили менторську програму для всіх громад області, які, звісно, виявляють бажання співпрацювати. Ми заручились підтримкою громадських організацій профільних, які займаються молодіжною роботою. І, власне, ми пропонуємо їм або допомогу в розвитку існуючих молодіжних рад, або в створенні молодіжних рад, тому що це не зовсім простий процес, це не просто там ми захотіли створити і є. Це є певний алгоритм дій для того, щоб це все було згідно чинного законодавства. І ми проводили дослідження, власне, вже серед молоді про потреби. Плануємо проводити фокус-групи з молодими спортсменами для виявлення їхніх потреб і покращення їхньої адаптації після завершення кар'єри у спорті. Крім того, до мене може звертатись будь-яка молода людина чи молодіжна організація. Якщо чесно, то звертаються не тільки молодіжні, тобто для того, щоб от там їм щось порадити, десь їм допомогти, десь скоординувати.
Тобто є така комунікація, так, між вами?
Так, ну, абсолютно до цього відкрита. Я завжди говорю на якихось публічних заходах, можете мені писати будь-куди, в яку соцмережу, головне не вночі. І ну, я відкрита.
Але підозрюю, пишуть, пишуть і вночі, так?
Пишуть навіть типу, в неділю в восьмій ранку, нічого. Я розумію, що коли в когось якась ідея виникає, йому треба швидко її донести, то це все окей. Працюємо, зокрема, зі студентством. У мене вже було кілька зустрічей з студентами Західноукраїнського університету. Загалом мета – це трохи розворушити молодіжний сектор і е, моя особиста мета – залучити туди більше нових людей. Я не хочу, щоб це було такою якоюсь певною монополією, де є от тільки кілька організацій, кілька молодіжних рад і все. Мені важливо, щоб в кожній громаді був якийсь осередок молоді. Нехай це буде просто ініціативна група з трьох людей, але які чогось хочуть, чогось бажають, і в них є мотивація до якихось змін.
Леся, я вам дякую за розмову. На жаль, наш ефірний час підійшов до свого завершення. І нагадую глядачам, що сьогодні в студії програми «Ґрунтовно» була Леся Голояд, радниця з молодіжної політики при Тернопільській обласній військовій адміністрації, а також переможниця премії Кабміну України для молоді. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.